У цьому відео на вас чекає справжня детективна історія про маленького жучка, який переїхав з Америки в Європу і ледь не вбив всі виноградники Старого світу. І про науковця з Вінниччини, який намагався зробити сорти винограду, які будуть стійкі і перед цим жучком, і перед хворобами, і поганою погодою, і йому це вдалося. Тож він став відомим у світі, дуже крутим, і під його керівництвом народилось понад 40 сортів винограду. А коли радянська влада почала знищувати його виноградники і роботу всього його життя, він і сам обрав піти з життя. Я Яна, це мій пес Карі, який добровільно ліг на дивані, чесно. Сьогодні вам треба знати про круте українське вино і відомого на весь світ науковця, селекціонера, який виноград для цього вина створював, Павла Голодригу. Цей блиск у мене в очах з двох причин. Перше, бо в мене температура, коли на вулиці 25 градусів, що обідно. А друге, тому що я дуже рада нарешті повернутися до мого каналу ще й з такою крутою темою. За час, поки ми не бачились, як бачите, я змінила зачіску, звільнилась з роботи, через яку, власне, не встигала робити нові відео на канал, і зібралась пройти 300 кілометрів сама пішки шлях Каміно де Сантьяго, щоб трошки навести лад в голові, а там навіть стоїть рюкзак, тому що поїзд на мій маршрут вже завтра. Тож по поверненню чекайте на нові відео на канал. Що не змінилось за цей час, так це моя любов до всього українського, зокрема до вина. Я обожнюю розповідати людям про моїх улюблених виноробів з Київщини, Миколаївщини, Львівщини, Поділля і бачити, як вони куштують і закохуються у це вино і руйнують у себе в голові стереотип, що в Україні немає хорошого вина. Тому ми робимо це відео разом з Be Wine, бо хочемо, щоб якомога більшої кількості людей блищали очі від цієї теми, але не від температури. 5 травня виконується 105 років від дня народження видатного вченого Павла Голодриги, і ми з Be Wine хочемо, щоб пам'ять про нього жила і надалі. Тож, якщо ви дивитесь це відео разом з келихом вина чи там з чайочком, можете підняти цю чашечку цитронного магарача чи чаю, а цитронний магарач – це якраз літнє вино дуже в тему, для цього крутого дядька. Вино було з нами завжди. Його почали робити аж за 8 тисяч років до нашої ери. Я питала у чата GPT, логічно, що він на 6 тисяч років вино старше за Ісуса. І на нашій території вино почали робити вже трипільці, можливо, навіть 4 тисячі років до нашої ери. Але офіційна історія починається 700 років до нашої ери, коли греки почали колонізувати Причорномор'я і почали тут робити вино. Мені дуже сподобалося, що є згадка в повісті временних літ, де князь Володимир, у нього був кастинг, яку релігію обрати для Київської Русі. До нього поприходили різні представники різних релігій, і мусульмани цей кастинг не пройшли, бо, як написано там, Володимир сказав: для русів пиття – це веселощі, ми не можемо без того бути, а мусульмани вони проти алкоголю. От того ми з вами і християни зараз. Отак от.
А у 16 столітті тогочасна еліта, козаки, вони щорічно купували в Криму щось типу майже 200 тисяч пляшок вина, а також вони висаджували власні виноградники, і вони були в Батурині, Глухові, в Ізюмі, Святогорську, скрізь біля монастирів. А у 17 столітті, це ми ще історію виноградарства в Києві проходимо, висаджують багато виноградників на Кловському узвозі, біля Маріїнського парку, біля площі Слави, на Подолі, біля Щекавиці славнозвісної. Уявляєте, як було б гарно, якби там зараз замість цієї хаотичної забудови були виноградники. Це вау! 1823 рік – це рік, коли починається виноробна історія села Шабо, і вже тоді їхнє вино відзначають на міжнародних конкурсах. Просто уявіть, як це давно і як давно виноробство є частиною нашої історії. 1857. Сталося нашестя філоксери. І цей шкідник торкнувся і України. Вони знищують ці жучки майже всі європейські виноградники, більшість виноградників на Закарпатті і у решті регіонів України. То що ж таке ця філоксера? От уявіть, є собі Європа. Вона робить модне смачне вино, вживає замість води і вирощує свої виноградники сотнями років. А чим старіші лози, тим вони крутіші і крутіше з нього виходить вино. Тому в Європі вони старі і модні, запам'ятали. Потім у 1492-му Колумб відкриває Америку. І все добре, люди такі: вау, тут інші рослинки, все таке цікаве, давайте це все досліджувати. Вони приїжджають і бачать там величезні грони винограду. Вони такі: все, це рай, будемо робити тут вино. І щось роблять, а воно якесь не таке виходить. Виявилося, що той виноград, з якого роблять вино у Європі, який лежить роками в підвалах колекціонерів, його смак покращується, він належить до сімейства Вітіс вініфера. Це шардоне, каберне, піно-нуар, ну ви знаєте. А американський виноград, який стійкий до морозів, до спеки, нечутливий до хвороб, належить до іншого типу, зокрема Вітіс лабруска. І з нього вино виходило не дуже. Тож європейці завозять в Америку саджанці європейських лоз, а воно щось умирає, і вони не розуміють чому. Ну ми вже знаємо, що їх з'їдала філоксера. А Вітіс ламбруска до неї був стійкий. І вони пробували завести американські лози в Європу, щоб були ботанічні зразки, вивчати там оце все. А тоді як подорожували з Америки, з іншого континенту до Європи, поки доїдеш, 2 місяці вернеться. Але все змінилося з винаходом пароплава. У 1838 році, це правда важливо, дослухайте, перше пароплав здійснив поїздку від Нью-Йорка до Європи за 18 днів 10 годин, замість там купи-купи-купи днів. І от чомусь вже у 1858 році виноградники починають хворіти чимось незрозумілим.
А все відбулося якраз тому, що раніше жучки-філоксери вмирали від того, поки їх за кілька місяців довезуть до Європи. Да? А коли винайшли пароплав, вони не встигли померти і приїхали в Європу і заразили там абсолютно весь виноград. І в результаті ця хвороба знищить більшу частину виноградників Франції, практично знищить їхню виноробну промисловість, але це торкнеться не лише Франції, а буквально всієї Європи і України також. Їм не вдавалось дуже багато років виявити, що це вбиває виноград, тому що філоксера живиться соком з листків і коренів рослин. Вони вприскують свій такий токсин в рослинку, і потім в процесі їхнього харчування, коли комашці вже немає чого їсти, вони себе перелізають на іншу здорову рослину. Дуже багато винних підприємств закрилося і почалась така міграція виноробів до Алжиру та США. І от французький уряд каже, ми заплатимо 320 тисяч франків, це, мабуть, дуже багато грошей, тому, хто знайде ліки від цього захворювання. І були такі два винороби, Лео Лалімон та Гастон Базіль, і вони запропонували, а давайте візьмемо ці американські лози, які стійкі, прищепимо їх до європейських лоз, і виходить, вони допоможуть їм бути нечутливими. І дуже багато виноробів такі, о, американські лози, де, ні. Але це реально іншого виходу не було, і воно почало працювати. І коли цей Лео прийшов до французького уряду, каже, гроші давайте, вони такі, ні, ну це ж не ліки, це ж ти там, типу, придумав якийсь спосіб, але як перемогти ти не придумав, так що до побачення. У 1930-х з'являються радянські бренди кріплених вин та совєтське шампанське. СРСР поїть своїх громадян дешевим продуктом, щоб вони веселіше переживали колективізацію, голод та великий терор. В цей час нашому герою Павлу Голодризі ще тільки 10 років. Він народився в селі Сутиски за 27 кілометрів від Вінниці, і тому що трошки почекайте, ми ось-ось до нього дійдемо, бо поки що він їде на Кубань, етнічно українські землі, де жило багато козаків, і вступає до сільськогосподарського інституту в Краснодарі, де вчить виноградарство. Навчання перериває Друга світова, в 41-му його мобілізують на фронт, і він бере участь в бойових операціях в складі танкового полку, і там він служить начальником радіозв'язку і має чин капітана. З усіх студентів Кубанського інституту після війни повернулися лише четверо, і серед них був Павло Голодрига. І після навчання він отримав скерування в Ялту, в Магарач, який був тоді найкращим дослідницьким центром СРСР, і поїхав в Крим. Що таке Магарач? У 1828 році, давно, в Ялті в Криму з'явилась така перша наукова установа Російської імперії, яка була присвячена винограду.
На базі Нікітського ботанічного саду, однієї з найстаріших в Східній Європі, яка веде роботи з питань плодівництва і ботаніки. І от в цьому інституті працювали надзвичайно видатні вчені. Вони виводили нові сорти винограду, вивчали кліматичні зони для того, де його краще сажать, постійно експериментували з технологіями ферментації. Коротше, робили прям передову наукову роботу. І великі виноробні звертались до виробництва інституту за консультаціями, як правильно купажувати вино, як зберігати його колір, дайте фахову пораду, як там витрачати менше виноматеріалу. А найактивніше там розвивався напрямок селекції. Це коли там беруть зернишка одного росточку винограду, іншого поєднують, щоб він вийшов кращий. І от коли інститутом керував український селекціонер Павло Голодрига, то інститут був в той час найплодовитішим за своїми результатами. Під керівництвом Голодриги інститут створив понад 40 сортів різних винограду, а сам він був автором ще 23. Всі сорти відрізняються тим, що вони стійкі до морозу, вони практично не потребують ніякої хімічної обробки, бо у СССР на це не було грошей. І в 80-х роках він навіть вивів групу сортів такого дуже раннього дозрівання, які не боялись ні тієї філоксери і достигали за 110 днів. Для порівняння, ркацителі, сорт винограду, достигає за 170, а шабаш за 180 днів. І прикиньте, за 110 це прям він скоротив ледь не в третину, напевно. І тоді, як у часи філоксерної кризи всі сорти в Криму пересаджували, щоб врятувати їх від цього жучка, Голодрига свої не пересаджував. Він був певен, що його виноград витримає нашестя, і так і сталося. Павло Голодрига дуже тісно співпрацював з іноземними науковцями, генетиками, селекціонерами, тож мав доступ до низки сортів, які виводили і за кордоном. В Німеччині, Португалії, і вони всі постійно послуговувалися його сортами, бо вони були передові. А також він першим ввів селекції використання ЕОМ, ну це типу перших комп'ютерів, електрообчислювальної машини. Бо він казав, що типу, як одній людині запам'ятати 20 тисяч характеристик одного сорту, якщо він може це все завантажити в комп'ютер і звідти дістати. І виходить, що він був наскільки передового мислення, що започаткував це у себе в інституті. Тож робота Голодриги в Магарачі була дуже важливою, бо у Радянського Союзу не було грошей купувати дорогі іноземні гербіциди, їм треба було ставати менш залежними від імпорту. Тож їм треба були сорти, які стійкі до хвороб і морозу. А Голодрига, він ставив перед собою ще складнішу задачу – зробити сорт не просто, який буде і від морозу, і від шкідників захищений, але ще й від філоксери.
І при цьому сорт має залишити високу якість. Його колеги відзначали, що сам він не зловживав алкоголем, постійно займався спортом, був дуже освіченим, і його сила була в організованості. Тому що коли багато-багато років працюєш над однією задачею, це і дає результат. Бо в селекції тобі для результату потрібно років 10. От один з його учнів наводить приклад, що в математиці ти можеш побачити в своїх розрахунках якусь помилку і виправити. А в селекції ціна помилки дуже висока. Якщо ти захочеш виправити помилку в цьому сорті, ти витратиш ще 10 років. Бо створити сорт – це як створити окрему планету. Петро Вольвач називає його селекціонером від Бога. Вчений пригадує, що він був справжнім фактурним українцем, працьовитим, веселим, життєлюбним і знав дуже багато українських пісень. За словами Віктора Клименка, Павло Голодрига був дуже яскравою, як зараз кажуть, креативною особистістю. Його ім'я тоді фігурувало скрізь, в газетах, в товстих журналах, на телебаченні. З Австралії спеціально прилітали телевізійники, щоб зняти про нього сюжет. І він досягнув надзвичайних висот у селекції сонячної лози. І от уявіть, він за 66 років життя створив 23 власних сорти. Ну це дуже багато. Серед сортів, якщо ви трошечки орієнтуєтеся, це Антей Магарацький, Кентавр, Спартанець, Аврора Магарача, а сорти інституту – цитронний Магарача, Рубін Голодриги, ранній Магарача, Бастардо Магарацький. Добре, що вони вижили, бо багато хто не вижив. Зараз ви зрозумієте, чому. На той час алкоголь опосередковано давав 30 десь відсотків доходів до радянського бюджету. Ще Катерина II казала, що п'яним народом легше керувати, і Сталін перейняв у неї цей принцип. Тож він роками підсаджував людей на дешевий доступний алкоголь. І проблема алкоголізму дійсно існувала і була дуже потужною у Радянському Союзі. Є статистика, яка фіксувала, що в Харкові ті робітники, які працювали протягом 9 годин на заводі, витрачали на алкоголь близько третини своїх доходів. А ті, які працювали 10-12 годин, витрачали 2 третини доходів на алкоголь. І якраз розквіт цих експериментів з селекцією Голодриги випадає на антиалкогольну кампанію, яка відбувається у 1985-87 роках. Тоді совєти, у них було гасло боротьби з пияцтвом, починають викорчовувати сотні тисяч гектарів найцікавіших сортів по всьому СССР. Я це кажу, в мене, правда, мурашки по тілу, бо скільки знищено нашої історії через цих придурків, це просто нереально. Вони знищують розплідники, в яких десятки тисяч саджанців, які вивів професор Голодрига та його команда. Сорт мускат білий, який раніше ріс майже на 6 тисячах гектарів кримських земель, зберігся всього на 394 гектарах.
Мускат чорний вцілів на 56, мускат рожевий на 30. Сорт мускатель зник повністю. А унікальний сорт Екім Кара, з якого робили легендарне вино «Чорний доктор», вцілів лише в колекції інституту. Павло Голодрига намагався врятувати роботу свого життя, навіть зустрічався з Михайлом Горбачовим на його дачі в Форосі, аби переконати його, щоб він зупинив знищення виноградників, але це було марно. До антиалкогольної кампанії Україна за площею виноградників посідала третє місце в СССР, а у виробництві вина була другою. І за ці 2 роки, всього 2 роки кампанії, дуже велику кількість українських виноградників знищили. Закарпатські регіони постраждали найбільше, там взагалі знищили до половини всієї лози, а за деякими даними було знищено 30% виноградників. Це при тому, що під час Другої світової знищили 22%. Гасло кампанії було «Тверезість – норма життя». Магазини продавали спиртне по кілька годин на день. Перед ними була величезна черга для того, щоб купити алкоголь. Насправді, кажуть, це і стало останнім таким гвіздочком в труну Радянського Союзу, тому що, по-перше, алкоголь дуже багато приносив прибутку, і це дозволяло давати дотації на вартість інших продуктів. А через те, що інші продукти, ну як молоко, хліб, не дотувалися, вони стали дорогими. Почався дефіцит. Люди почали робити самогон, а гнали його з усього, що можна, що почалася дефіцит ще й тих товарів, з яких можна гнати. І так в тому Радянському Союзі дефіцит всього на світі, а тепер у них взагалі нема що купляти. І вони стояли в цих чергах, постійно ругали владу, і виходить, що це були такі перші антирадянські мітинги, тому що просто таке обурення було у людей, бо представники влади, вони і далі могли брати алкоголь скільки хочеш. Страждали від усього лише прості люди. Врешті, у 1986 році Голодригу звільняють з посади директора інституту за ініціативи керівника харчпрому Олександра Титова. Я навмисно зберігаю ці всі прізвища, бо мені здається, що в історії кожен герой має залишатися, кожен має відповідати за свої вчинки. Його звільнили нібито через пенсійний вік, бо йому було 66 років, але насправді совєтам дуже заважала його позиція проти безглуздих дій влади. І через 2 дні після звільнення, 19 грудня 1986 року, Павло Голодрига повісився у себе в підвалі. Саме тоді розпочиналася гласність, і про цю трагедію почала писати центральна преса, в тому числі перебудовний «Огоньок». Там свій некролог опублікував Юрій Черниченко. Він дружив з Павлом Голодригою 20 років. Стаття ця називалася «Білий мускат червоного каменю», і там його друг розповідає про те, що з життя пішов відомий вчений, а ховали його ніби якогось злочинця, тому що працівникам інституту заборонили приходити на похорони.
Його хоронили, ніби, знаєте, радянська влада, вона ж була відділена від релігії, дуже антирелігійна, але в статті він каже, що але нібито знову працюють церковні правила, що самогубць ми не відспівуємо. Заборонили будь-яким працівникам інституту говорити щось на його могилі. Я, до речі, бачила в документальному фільмі, що його могила навіть зображена, там таке зображення виноградного грона. А він насправді був вченим світового рівня. До нього приїжджали австралійці знімати про нього фільм. Він був одним з найбільш цитованих вчених цього інституту. І там друг наводить певні причини його самогубства. Перша з них – це зрада деяких його учнів, яку він не зміг пережити через їхній кар'єризм і те, що вони відмовились його підтримати в момент, коли його усунули від посади, бо кожен дбав про свою кар'єру. Потім друга причина – це те, що через якусь ситуацію незрозумілу, яку в інституті крали багато старої меблі, і Голодригу звинуватили, що це через його халатність їх вкрали, і він мусив відшкодувати всі збитки. А це якась нереальна сума, взагалі непідйомна. І він, до речі, про це також напише в передсмертній записці, яка залишилась його дружині. Головний висновок із цієї статті в тому, що позбавити Павла Голодригу можливості працювати з виноградом означало позбавити його життя. І після того, як вийшла стаття, люди в Ялті вийшли страйкувати під Магарач, коли дізналися про його смерть. Дослідники пишуть, що саме це і врятувало кримське виноробство і виноградарство від повного знищення і занепаду. Професор Голодрига, виходить, поклав своє життя, щоб зупинити смерть кримського винограду. Ми маємо зараз деякі з його сортів завдяки жінці, яку звуть Марія Костик. Вона працювала поруч із Павлом Голодригою, і, зокрема, під час антиалкогольної кампанії також. І після його смерті їй вдалося зберегти більшу частину сортів його селекції. Бо коли вона зрозуміла, що розкорчовування виноградників не зупинити, вона передала сіянці окремих сортів дружнім підприємствам на Кавказі, у Чечні. І в 1994 році, перед початком Першої чеченської війни, яку розв'язала Росія, Марія Костик повернула саджанці до Криму. І одразу ж після того, разом з колегами-науковцями, вона почала пресувати ці сорти селекції Інституту Магарача у всіх українських виноробних регіонах і намагалась переконати цих виноробів, що ці сорти вони дуже перспективні. І таким чином на українські землі повернули та висадили понад 60 сортів з Кримського інституту, серед яких цей цитронний Магарача дуже смачний, Олег, можете спробувати їхній сорт у Янчин Хілс, Рісус, Буковинка, Рубін Голодриги, теж надзвичайно смачний.
Лівадійський чорний, мускат Голодриги та інші. Марія Костик згадує, як вони познайомилися. Був вихідний, під вікном моєї квартири на першому поверсі зранку почали так гупати, що аж земля затремтіла. Я мерщій на двір, а там незнайомий чоловік біля нашої багатоповерхівки щосили лупає киркою. Я відразу руки в боки і грізно так: що це ви тут робите? Та ось виноград хочу посадити, води дасте на полив. І слово за слово, і Павло Якович запропонував Марії Костик перейти до нього у відділ селекції Магарача. До знайомства з ним вона знала про виноград лише одне, що він буває білим і чорним. У Марії Костик збереглися і численні фотографії видатного селекціонера, в тому числі ті, які жінка, коли була молодшим науковим співробітником, встигла витягти буквально з урни смітника, куди всі папери, нотатки покійного згріб новий господар кабінету. От що каже Марія Костик, що Павло Якович зібрав близько 45 тисяч сіянців, 300 доноростійких гібридів сортів, які йому надсилали колеги майже з усіх виноградарських країн, і такого генофонду, напевно, ніде в світі не було. І за 3 роки після смерті Голодриги все це було практично знищено і викорчовано. А їй вдалося врятувати і привезти у Чечню лише дещицю, приблизно 20 виділених зразків. Павло Голодрига був не просто виноградарем, він був вченим, філософом, гуманістом, людиною, яка жила вином, не заради випивки, а заради культури. І він став для мене, здається, символом такої знищеної, але не зламаної спадщини. Тож 5 травня, коли у нього буде день народження, згадайте людину, яка присвятила життя майбутнього нашого виноробства. Закінчу я тим, що у мене в житті вино з'явилося років 6 тому, коли ми з моїм хлопцем Владом почали досліджувати, ходити на винні фестивалі. І, ну, чесно, це такий смаковий бум. У нас так багато різних класних сортів, які не те, що не поступаються іноземним, вони часто їх перевершують. Тому я дуже раджу вам колись або заритися і дізнатися про це більше, або напишіть мені, я вам дам перелік якоїсь бази, яку варто скуштувати, бо українське вино, ну це прям супер класно. Ви ж знаєте, що зазвичай парується той напій найкраще з їжею, які з одного регіону. Цей принцип працює там французьке вино з французькими сирами, ну умовно. І тож у нас в Україні, мені здається, для нас українське вино – це просто вау, під наші якісь українські сири, українське м'яско, наші овочі, наш хлібчик з нашою олійкою. Ну, Мені здається, це якась додаткова суперсила, яку можна в собі відкрити. І дуже важливо пам'ятати про таких класних людей, як от Павло Голодрига, і нести історію про них у майбутнє. Ну і якщо вам цікаво дослідити трошки більше українське вино, то приходьте на Be Wine, який буде в кінці травня. Ну, все, пока. Я пішла в похід, а можемо показати мій класний рюкзак 8-кілограмовий, з яким я буду йти? От він отам лежить. Це у мене вже завтра поїзд, а вернусь, все вам розкажу. Дуже щаслива повернутися до каналу. Це просто кайф.